Попри звужені часові рамки виборчої кампанії, етап формування окружних виборчих комісій та початок їх роботи відбувся з деякими труднощами, але ж в межах чинного законодавства і календарного плану виборів. Незважаючи на це, чотирнадцятого квітня Ц В К утворила двісті тринадцять окружних виборчих комісій з виборів президента України на позачергових виборах двадцять п'ятого травня поточного року. У ситуації відсутності пропозицій щодо кандидатур до складу О В К, розташованих на окупованій території, Ц В К прийняла закономірне рішення про неможливість утворення окружних виборчих комісій на окупованих територіях. Всього ж до роботи окружних виборчих комісій залучено більше чотирьох тисяч осіб, з них п'ятдесят два відсотки чоловіків та сорок вісім жінок. Попередній досвід роботи у виборчих комісіях мають майже шістдесят сім відсотків делегованих до їхнього складу осіб, тоді як на останніх президентських виборах дві тисячі десятого року цей показник становив дев'яносто п'ять з половиною відсотків. Так само зменшилася кількість членів О В К з вищою освітою з дев'яноста трьох відсотків до вісімдесяти трьох. Однак зросла кількість молоді в О В К. Особи віком до тридцяти відсотків становлять майже чверть – двадцять три відсотки складу виборчих комісій. У дві тисячі десятому році їх було лише тринадцять відсотків. Кандидатури до складу О В К подав двадцять один кандидат на пост президента. Двоє – Андрій Гриненко і Валерій Коновалюк – не делегували жодного представника до складу О В К, що позбавляє їх можливості безпосередньо впливати на процес підготовки та організації виборів. Більшість кандидатів мають своїх представників у всіх двохсот тринадцяти окружних виборчих комісіях. Натомість п'ятеро кандидатів у президенти делегували своїх представників не до всіх О В К, обмежившись певними регіонами і округами. Наприклад, Олег Царьов не подав кандидатур до складу О В К з західноукраїнських областей – Волинської, Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської, Тернопільської і Хмельницької областей. А Михайло Добкін не має своїх представників в О В К Київської, Львівської та Рівненської областей. Наразі в Одеській області вже почалася активна передвиборча агітація Юлії Тимошенко, Сергія Тигіпко та Петра Порошенка. В регіоні створено одинадцять окружних виборчих комісій з центрами в Київському, Малиновському, Приморському, Суворовському районах міста Одеси, Балтському, Ананьївському, Березовському, Біляївському, Арцизькому, Ізмаїльському та Білгород-Дністровському районних центрах. На думку координатора виборчих програм громадської мережі «Опора» Ольги Айвазовської, актуальним є гарантування безпеки роботи виборчих комісій, як зараз, так і у день голосування. Адже захоплення адміністративних будівель в окремих містах і населених пунктах може паралізувати роботу окремих виборчкомів. Зокрема, в Одесі своя специфіка, бо окрім вибору президента, тут нашаровуються ще і вибори міського голови. Тому для цього населеного пункту це питання актуальне. Зрив виборів у теперішніх умовах у окремих регіонах є серйозним викликом. Наразі ми не бачимо плану органів влади, щоб мінімізувати такі виклики.
Цього тижня вже відбулися перші засідання О В К, на яких проявилася проблема низької явки їх членів. Залишається актуальною проблема інформування громадськості про засідання О В К. Перші засідання окружних виборчих комісій не супроводжувалися значними конфліктами чи протистояннями між членами О В К. На перші ж засідання О В К не з'явилося більше ніж однієї тисячі осіб, що становить двадцять шість відсотків від загальної кількості членів окружних комісій. Найбільшими гультяями в складі О В К виявилися представники Олега Царьова, Василя Цушка, Володимира Саранова, Вадима Рабіновича і Дмитра Яроша. Тоді як найбільш дисциплінованими були члени О В К від Юлії Тимошенко, Петра Порошенка і Олега Тягнибока, Михайла Добкіна і Петра Симоненка. Відзначилася у цьому і Одеська область. Члени сто сорок першої окружної виборчої комісії Ананьївського району не змогли зібрати кворум для початку роботи. Із дев'ятнадцяти утверджених Центральною виборчою комісією осіб на першому установчому засіданні, де члени комісії мали складати присягу, були присутні лише дев'ять осіб, при необхідному мінімумі тринадцять. Друге засідання Ананьївської О В К також не зібрав кворуму. Більшість проблем виникають через те, що затверджені члени комісії проживають на території інших областей. Так, в даній комісії були представники Львова, Дніпродзержинська та Миколаєва. Зараз проходить процес заміни цих людей на місцевих жителів. Без якихось ексцесів відбулося засідання сто сорок третьої О В К з центром у Білгород-Дністровському. Порядком денним стало обговорення основних організаційних питань, а саме штатного розкладу, матеріально-технічного забезпечення тощо. Роботу О В К відвідали представники місцевих органів влади та органів місцевого самоврядування, зокрема керуючий справами виконкому Білгород-Дністровської міської ради Юрій Хрипко та тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Володимир Мензелінцев. Під час засідання комісії виникали поодинокі непорозуміння, проте вони одразу ж були нівельовані.